Мені здається, що у Івана Дорна чуть-чуть е, біполярочка. Того, що коли почалась війна, він спочатку мовчав, е, потім він вийшов з-за кордону про те, що е, оця сварка, о- о- оця війна — це як е, менший е, брат зі старшим свариться, нічого, скоро помиряться, це його слова, прямий текст. Е, чому він за кордоном? Тому що він боїться. А, а, а що ж ти боїшся, якщо це звичайна сварочка, тобі просто по попці братик старший надає, блядь, і все буде добре, скоро помиритеся потім. Е, після того Іван Дорн випустив один україномовний альбом з, українськ... з україномовними піснями. Значить, о, думаю, став на правильну стежечку. Після того і такий: я, може, колись в майбутньому переведу свої пісні, свої хіти, бо мене в Україні люблять. Е, е, коротше, ну там може
Це два слова люблять чи одне?
лю, кома. І після того, я по ньому колись робив, після того, да.
Після того.
Метро Олімпійська. Е, виходить знову заява від Дорна, що він все ж таки передумав, і наступний його альбом буде російською мовою. І всі після того.
Після того.
Після того.
Ні, я навмисно це кажу, після того, тому що
Він спаскудив, він спаскудив ще додатково свою репутацію, коли е, виступив, е, скажіть, я скажу, на балі, на балі, е, ну, якась то й була.
а в нього, а в нього була, в нього була репутація? Просто мені цікаво.
Е, у новорічну ніч двадцять четвертого він виступив на балі перед росіянами. І чого ми зараз про нього говоримо? Тому що Іванчик, Ванюшка, Ванька-встанька, погодився за чималий гонорар дати концерт росіянам.
Де?
Е, поки що е, невідомо, але продем-, злили в мережу його райдер в Курську. За...
Курську дасть концерт найближче.
В Курську, да, хіба що. Після нової почти.
<laughs> Ну, і що ти про це скажеш?
Е,
От мені цікаво. Тому що я все хочу, щоб були е, Іван Дорн латинкою написано.
е, величезне дзеркало, значить, е, що тут ще? Ну,
А, ну, так мені ж окуляри треба. Мені, знаєш, я вже...
чай, кава, цукор, боржомі, шість бутилок, е, віскі, бакарді, текіла, шість бутилок Редбула, десять бутилок, це його,
А, це в його... Це в гримерці, dressing room.
да,
Тобто він просить, щоб там...
десять бутилок пива.
Ні, давай ми за про алкоголь. Чай.
Так ось.
Це два ось.
А хто це все? Він сам п'є чи з кимось ділиться?
Ну, команда ж його якась приїжджає, я так розумію. десять банок пива, чотири е, бутилки безалкогольного пива, е, fruit plate е, на дванадцять персон.
Тарілка з фруктами.
Е, тарілка, да, сир.
А, тобто це все на дванадцять людей. Так?
Ну, коротше.
Джеймісон, віскі один літр, Бакарді, Аутхьорт, текіла один літр. Оце
Лайм, сіль і шість бутилок ще й Red.
кокаїн там є?
Мені кажеться, він зі своїм приїде. Це єдине, що буде, що його в його сумці.
Мені теж, мені теж так кажеться. Ти розумієш, що е, в тебе, в тебе є оцінка от його е, бурхливої, так, так мовити, концертної діяльності, от, от все, все, що, все, що з ним відбувається.
Я просто думаю, через, я просто думаю, через скільки він знову переобується і скаже: вибачте.
Бо я зараз як навалю,
Вибачте, що я так робив.
от він так скаже, він...
Він так казав.
Так?
Угу. Вибачався. А потім поїхав вже ж на Балі виступати в новорічну ніч перед росіянами знову. І зараз знову поїде. Е, чо, мені просто цікаво, чого тут е, немає серед е, цього списка ескорта.
А, якого саме?
Ну, щоб до нього в його.
Я, я розумію, але там же ж є статеві ознаки ескорта.
Ну, я думаю, що він би обрав е, хлопчика.
Тета поворот. Ні, ну після його кліпів там відомих, так, коли, які були після чотирнадцятого року, після чотирнадцятого, після чотирнадцятого року.
Після чотирнадцять.
Слухай, так в тебе буде думка, чи мені от почать навалювати? Дай мені отмашку.
Можна навалювати.
Можна навалювати. Мені цікаво, мені цікаво, чому у нас в Україні завжди в гівні шукають перлини. Не тільки Дорна, а всього шоу-бізнесу. Їм, їм, їм
Ні, я, я не люблю, коли кажуть шоу-бізнес. Немає українського вже шоу. Український шоу-бізнес — це діра просто, бездонна.
помер ще не народившись, абортарій відвідав, так?
Без, бездонна діра.
Це точно.
Зараз кажуть в Україні.
Бездонна, бездонна діра Івана Дорна. Імені Івана Дорна.
О, і тут пишуть, що банальну пробку ще він собі записав туди.
Я, слухай, можна от зловтішатися, бо там оці, от, знаєш, от такі от, такі от какашками кидатися, але знов-таки, для чого ви приписуєте людям якісь властивості, які для них непритаманні? Іван Дорн заспівав типу танок пінгвіна, і всі: о, Дорн, бля, можна. Дорн, молодець. Слухайте, згадайте Ірину Білик. Починала українською, перейшла на російську, тепер знову.
Да, вона Наталя Могилєвська.
Я, я, я місяць.
Ніченька. Ой, чия місяць по небу ходить.
Ну і що?
Ну, ось цього, у неї теж дуже багато.
Це улюблена спів...
На початку було.
улюблена співачка Кучми була Наталя Могилєвська.
У нього дуже, у неї дуже на початку було багато україно.
Була, вона є. Кучма живий, вона жива.
Та я кажу, у неї було багато україномовних Початку.
Ще кон'юнктурщина чистої води. От реально. І ви приписуєте людям невластиві їм, їм якості просто, світогляд невластивий. Ви шукаєте там патріотів. Е, якщо навіть Славік, Славік Вакарчук в Майамі виступав перед москалями після чотирнадцятого року. В цьому що, є ознака пропаганди української культури чи ознака патріотизму? Чи е, Галкін, те, що ми обговорювали, співає е, е, «Золото Карпат». Це ознака його українізації перед українцями в Італії, які круті. Це ознака українізації Галкіна. От, знову, це, це люди, ну слухай,
Я... Наші люди дуже... От я сиджу в Тіктоці, і коли я бачу е, якісь відео під українські пісні, але це знімають росіяни, то наші люди е, або пишуть слова, ну, тобто дякують цим росіянам, які знімають під українські треки, або е, пишуть е, о, українізуємось. Я не розумію, чому е, наші українці, коли хтось починає говорити, я переведу всі свої хіти українською, е, все, в мене чітка позиція, українська мова, відмовляюсь від всього російського. Ну, актор е, спіймати Кайдаша теж сказав, що я відмовляюся від всього російського. Що в ітогі? Він співає російські пісні на басейні.
він вже покаявся.
От, він вже покаявся, да.
Він покаявся, але ти бачиш, я теж щось, я, правда, в TikTok не заходжу, але щось, щось знаю про це, бо оця от вся жовта історія, чого ви чекали від Дорна? І не, і не треба від нього нічого чекати, вимагати. Це його життя, це він робить своїм ротом. Він співає навіть своїм ротом верхнім. І цей, тут питання, ну, все, попрощайтеся з ним.
Тут, тут
Попрощайтеся з Дорном, все, його не існує.
правильно, тут все просто. Е, Дорн хай дує в Росію, Потап, який співає в підпольних клубах, хай дує в Росію, і всі інші, які про...
Вони якраз не в Росію хочуть.
А куди вони хочуть? Вони хочуть сидіти на двох стільцях, щоб потім що?
Вони хочуть не в Росію.
А куди вони хочуть? Що вони хочуть?
В світ широкий, в цивілізацію.
Який світ широкий? Це, це що? Це про що?
Ну, це про західні країни, жити там.
То хай їдуть.
Так я й кажу, хай їдуть, дують, хай дують.
Ну, неважливо, добре, ну, їм в Україні, якщо вони продовжують так себе е- вести, співати в підпільних клубах, хай їдуть звідси.
То що? Ще раз, ще раз, це питання не до них, це питання до нас, до, до споживача нашого українського, який видає бажане за дійсне, вже не вперше.
І до... І...
Бардаша вам приклад ми вже наводили. М-м, це ж біль просто, це кров з очей, кров з вух, кров з рота і з усіх інших місць. Тому що
Це як оця історія про те, що зараз оця Діана блогер. Та, що, типа, О, триста гривень, дякую. Ну, та що, типа, та що я показував відео, де вона в прямому етері.
Я поняття какає?
Да.
Ти мені це не показуєш.
Ну, добре. Та, та, яка каже, що, типу, люди, я бідна, скиньте, будь ласка, мені гроші. І, коротше, на одному із етерів вона сказала, що мене виключають світло, я хочу виходити до вас в етер, що ви, значить, задонатьте мені на генератор. Їй за один етер зібрали п'ятдесят три чи навіть більше тисяч гривень за один етер, який там тривав годину чи дві. Е, і після цього полився на Діану хейт, що ах, ти кажеш, не донатьте на З С У, донатьте типа мені. Але тут питання не до Діани, а до людей, які донатять їй, а не Збройним силам України. І це так само з Іваном Дорном. Питання до людей, які продовжують його слухати.
Донатьте Артему, будь ласка. Там он є ку ар-код, і, будь ласка, ставте. Чим він гірший за Діану? Ну, тобто, тут хоч, тут хоч якісь сенси є в програмі «Матір Божа», тому що багато хто починає там дивуватися, засуджувати і так далі. Насправді це отаке ми виводимо на чисту воду. Ви не слухайте, слухайте, це дуже важливо.